Добрий день. Починаємо урок. У нас з вами зараз буде серія коротких записів, тому що ви пишете перевірочні роботи, а я просто нумерую уроки. Але я розумію, що я, мабуть, до кінця цього тижня це буду робити, а потім вже тільки перевірку домашніх робіт, тому що немає сенсу записувати такі короткі уроки, я вже не бачу навіщо. Так, в нас є багато задач, але після того, як ви напишете контрольну роботу, а потім виконаєте ось ці домашні задачі, але бачите, я ще не прибрала дату залику, я приберу. Після цього ви будете оформлювати ведення зошита, і я буду перевіряти ваші роботи. Ну, все, мабуть, основне я розповіла. Всім удачі на контрольній роботі.